Знаєте, <clears throat> картинки, які нормальна людина фізично не може витримати. Торчить хвост, лежить сумка мами, лежить <clears throat> дитяча іграшка. <clears throat> Мама загинула. Трирічний хлопчик з відірваною рукою. Всю ніч йшла операція для того, щоб його врятувати. 16 загиблих. В основному мирні мешканці. 66 поранених, 11 в надзвичайно важкому стані. П'ятеро дітей. Вони за що постраждали?
Давай. Да все берем. С этим гребаным РПК.
Підрозділи Національної гвардії, в авангарді яких працював полк спеціального призначення «Азов». Прорвали оборону російсько-терористичних угрупувань і перейшли в наступ. Ми відодвинули кордон, фронт фактично, лінію зіткнення, лінію бойових дій на 20 кілометрів від нашого міста, фактично захищаючи його від артилерійських обстрілів.
Тишину, пожалуйста!
Республики Украина, гражданки Республики Украина с высшим образованием, незамужней А, Б, Е, Ж, Л, части 2 статьи 105 УК РФ, проверили процессуальные материалы, выслушанные свидетеля прокурора.
Я не убивала русских журналистов, и тем более из таких национальных мотивов национальной ненависти, включая даже то, что они в принципе родом с Украины. Я узнала, что в России у меня есть много друзей. Я первый раз в России и сразу в тюрьме. Я никогда раньше, ну, очень редко общалась именно с русскими людьми. Я получаю от вас письма, я понимаю, что вы умеете мыслить, у вас действительно есть свое мнение, у вас развернутое воображение, вы понимаете и ощущаете, что правильно, что неправильно. Вы не считаете врагами нас, а я не считаю врагами вас.
По сути, говорить о том, что проиграли этот процесс.
Ее потеря веса замедлилась с момента перевода в матросскую тишину. Ее поддерживают вот в таком состоянии, как она сейчас, но это не бесконечно. Все равно ресурсы очень скоро закончатся. 60 дней – это предел для выживания на голодовке без медикаментов. Я думаю, что с медикаментами там может быть, ну, еще 1,5-2 месяца, не больше. Продлили на 3. Через полчаса приходите, пожалуйста.
Мама в шокі буде, як побачить.
После обстрела нашли останок от кассетной бомбы. Он находился недалеко от места разрыва. Можем показать даже место разрыва.
Покажите, пожалуйста.
Надо дальше пройти.
Пойдем.
Круговорот, осколки
А що це? Це осколки?
Оце то, що виривало. Це сам шрот касети. Ну так нам тоже сюда.
Оце є доказ застосування касетних боєприпасів проти цивільного населення міста та Краматорськ. Доповіді СБУ складає 41 об'єкт.
28 гражданских и 17 военных поступило всего.
Що з вами трапилося?
Я виходив у свій двір і при обстрілі отримав поранення у ногу.
You see the first, I don't know, this is a multi-rocket missile launch system inside, and this is, they are not blast. На сьогоднішній день варвари, вбивці, затакували мирний центр міста, бо ви бачили, що ракети падали прямо по центру міста. Це були дома, які розташовані в центральній частині, і вони вбивали людей. І якщо ви хочете почути жахи, тут рядом, скільки тут, 80 метрів звідси в палаті лежить маленький хлопчик, йому 3 роки. Йому лікарі, чудові лікарі третьої лікарні міста Краматорська врятували руку, яка була майже відірвана. А його мама загинула, прикривши його своїм тілом. Він йому <clears throat> 3 роки, він ще поки що про це не знає. Батько його теж знаходиться в від'їзді. За що це? Я думаю, що ми маємо захистити мир, ми маємо захистити спокій, ми маємо захистити місто Краматорськ, і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні. Країна, кордони нашої країни мають бути надійно закриті і відновлений український кордон. І всі іноземні війська мають бути виведені з нашої країни. Їм нема що тут робити. Ми самі розберемося без вас.
Мы очень хорошо ехали, вот это, ну, с Харькова в Одессу. Нам очень понравилось. Я с Петровки.
Вы выезжали, ну, слышны были взрывы там, все как?
Ну, слышали, конечно, да. Из горы там градами, гаубицами стреляли.
Не было страшно тебе?
Не. Не было.
Как настроение?
Хорошее.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора бойовики вчинили новий жахливий злочин. Місто Краматорськ було обстріляно з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Метою обстрілу був міський аеродром, підприємства та житлові квартали, в тому числі і центр міста. За оперативною інформацією, обстріл вівся з району міста Горлівка, що перебуває під контролем незаконних збройних формувань. Внаслідок цього злочину, за уточненими даними, загинуло 16 людей, 48 отримали поранення. В районі проведення антитерористичної операції противник здійснює масовані обстріли і напади на позиції сил АТО на Дебальцевському та Сєвєродонецькому напрямках у районі міста Щастя та селища міського типу Станиця Луганська. В районі міста Дебальцеве бойовики більше 10 разів обстрілювали позиції українських військових з реактивних установок «Град», артилерії, мінометів, танків, після чого двічі вдавалися до штурмів наших позицій. Також бойовики атакували наші опорні пункти неподалік населених пунктів Новогригорівка і Кам'янка Донецької області та Міус Луганської області. Всі напади ворога відбито.
Українські війська після проведення успішних тактичних дій на Маріупольському напрямку зачистили від бойовиків 6 населених пунктів. Це Широкине, Павлопіль, Комінтернове, Бердянське, Лебединське та Піщевик. За минулу добу внаслідок активних бойових дій ми втратили 19 наших бійців, ще 78 зазнали поранень різного ступеню.
Полк Азов почав звільняти українські села, село Комінтернове Новоазовського району. От Дом культури Комінтернова. Перший прапор повісили в Комінтерново.
Ой-ой-ой, так щось серйозна аварія, слушай. Сейчас я стану і буду дивитися.
Trabalhadores da obra do Complexo Petroquímico do Rio de Janeiro bloquearam a ponte por uma hora nos dois sentidos. O grupo seguiu então até a sede da Petrobras, que é a dona da obra. Policiais da tropa de choque da PM fizeram uma barreira. Os trabalhadores são terceirizados e estão há 2 meses sem receber salário da empresa que foi contratada pela Petrobras.
Will splash down with the Dragon and be retrieved. There's also some unneeded items that and departure burn 1 is underway.
Houston, the exact command Sea Dragon departing. Houston, we're performing step 5 in the robotics procedure, safing the arm.
As people, as I said, throughout the country are gathering. On this, the 30
8 years of the Iraqi imposed war against the Islamic Republic of Iran, but still these people who supported the having negotiations with the outside world, and we see that.
That pursues, or at least in theory, politician is deemed to be very, very wealthy or
are in the process of the talks with the P5+1, with the nuclear talks.
Therefore must come under the same umbrella. And that again, I think, is must somehow come from Europe. In reality, what has happened in the West
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Top. Allumage P80, décollage.
Les paramètres à bord sont nominaux.
Well, you saw Vega rise. You saw Vega rise like an arrow <laughs> surprisingly fast if you're used to watching Ariane 5. 4 seconds, I think it took before she, everything is normal on board. Lifting off perfectly from French Guiana.
Acquisition de la télémesure lanceur par la station de Saint-Georges.
Beginning the fourth mission in her young career. I can see from here the people, there's nobody left in the hall. They're all out on the terrace. Everything is okay on board. Salvatore, I imagine, is snapping pictures. As soon as he comes in, we'll get his reaction.
I did not tell you. I tried to be nice. I asked for my money. But you I can't record this shit. I can't record it, girl. What you bitches do? You know I'm nice as fuck and thank for bitches for late and I clock out at 11 o'clock and I can't get my fucking money. I told this bitch that I'm taking my money. And bitch, I'm serious. I told that bitch I'm not touching my fucking money.
Hell no. <laughs> World Star, fuck you talking about? <laughs> This motherfucker about World Star, nigga. Fuck you talking about? Oh, they done fucked up. Look up, World Star, fuck you talking about? <laughs> Where we at? Welcome to St. Paul.
Cause you fucked up. Now pay for that. You didn't want to give me fucking 20 fucking dollars, bitch. Pay for that.
Улыбнись, вас снимают.
Пациент есть!
Что с ним? Есть плюс. Живой. Кров. Хорош.
Валя лежим.
Ниже, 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 ниже. Да.
Слева сепары прикрой.
Володя. Да. Нас учили тактической медицине в течение 5 дней. Конечно, мало, но даже в таком объеме то, что было дано, очень полезно.
Se ve parece que estuvieras ahí adentro.
Time to face my greatest fear! The ice bucket challenge. You ready?
Zach, your room better be clean.
Oh. Just setting up my Christmas tree. Fire! Oh. Merry Christmas. Oh, that's a sweet looking sky today. That's a tasty cloud. Sometimes life isn't always how it seems.
Wait a minute. Huh? What? Copying and pasting money. Invisibility. Lifeguarding.
No running at the pool.
Grabbing a souvenir from France. Oh, merci beaucoup.
Стій, стій, стій! Тікай, інакше тебе зловлять. Ну.
Панно, стійте! Стій, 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 стій! Ви злякались?
Я не дуже, але його ви налякали аж до смерті.
Кого?
Оленя!
Це полювання так заведено.
Невже треба кривдити когось лише тому, що так заведено?
Я згоден. Ми ще зустрінемось, я сподіваюся.
Ти брудна, обірвана служниця і завжди нею будеш.
Прокиньтесь, ваше високосте, ви спите.
Це все та чудова дівчина. Я весь час про неї думаю.
Ти скоро будеш королем. Принц не може слухатися серця. Він мусить одружитися для добра держави.
І що ж ти цікаво тут робиш?
Просто мрію і все.
Ну то отямся! Ніхто в королівстві не затьмарить моїх дочок.
Від Дісней.
Це ви чи ні?
Це я.
Пам'ятай, з останнім дзвоном півночі дія чарів припиниться, і все стане таким, як було.
Ти оце шукаєш? За цим, мабуть, ціла історія.
Цієї весни.
Сховайте дівчину і одержите все, що забажаєте.
Такі, як вона, не зникають. Я маю її знайти.
У легенді є більше, ніж ви собі уявляли.
Я захищу принца від вас. Хай що мені за це буде.
Попелюшка. З 12 березня у кіно.